Любити не перестаючи. Автор Олег Погинайко. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Дякую вам! Прокинувшись після важкої безсонної ночі, Майя довго не хотіла розплющувати очі. За вікном був осінній день. Стрілки годинника показували не 8 і не 9, однак потрібно було вставати. Об 11 її чекали в суді, повістку на засідання якого у справі розлучення отримала ще в п'ятницю. Боліла голова, серце в грудях шаленіло від учорашнього вечора, а чийсь зухвалий голос невтомно запевняв: «Усе марно, тобі його не повернути, він не любить тебе». Заплющивши очі, Майя молила Бога, аби цей голос замовк. І він таки затих. Натомість повернулася впевненість у щасливе майбуття, добро, без яких дім, здавалося, давно перетворився на пустелю. А все починалося, як у казці. Майя добре пам'ятала свою першу зустріч із Глібом, його просту, без фамільярності та вихвалянь розмову. Потім нові зустрічі, які тривали лише 4 місяці, на п'ятий справили маленьке весілля, на яке з'їхалися тільки родичі, бо коштів на велике торжество не знайшлося. Та й чи потрібно було? Адже щастя, як зазначив хтось із гостей, залежить не від тостів і страв, а від любові. Любов була. Вони щодня впивалися нею, намагаючись реалізувати свої мрії. Жилося не з медом, але радість і добро не залишали їхню маленьку однокімнатну квартиру. Небо, хмари, веселка, птахи, квіти, метелики раділи їм. Навіть самотній сивочолий скрипаль, який щовечора любив грати на своїй скрипці у міському сквері, здавалося, грав спеціально для них. І хотілося жити, як ніколи.
Можливо, і надалі було б усе добре, якби з простого водія автобуса Гліб не перейшов працювати автослюсарем на СТО. Молода керівна жінка добре вміла вибирати для своєї фірми робітників, приглядалася до кожного, хто працював на неї. Тож з часом обрала своїм особистим водієм саме його. Обіцяла платити більше, ніж заробляв, а в додачу кожні 2 тижні видавати ще й премію харчовим набором. «Зайвих грошей не буває», – зраділа Майя новині, яку того вечора довго обговорювали. «Погоджуйся неодмінно, тільки не залицяйся до неї», – попередила, помахавши своїм тоненьким пальчиком перед його очима. «Бо залишу тебе і не відмовляйся, таке ж буває лише раз у житті». А може, краще, хотів відмовитися Гліб, та кохана, солодко поцілувавши його, знову заперечила. Роботі так, а відмові ні. Я довіряю тобі. Обманулась. Упродовж 2 місяців Гліб щотижня приносив по 1000 гривень зарплати. Що 2 тижні, як обіцяла роботодавиця Зінаїда Антонівна, сумку різноманітних ласощів. «Яка ж вона добра!» – щебетала Майя, викладаючи на стіл ковбаси, ананаси, персики, кокоси, крабові палички, червону рибу, чорну ікру. «Нам молитися за неї потрібно, чуєш? Так і перекажи їй. Ми молитимемося за неї. Завтра ж піду до церкви. Для неї це дрібниця. Ти б бачила, в яких хоромах вона живе. В неї навіть є свій ресторан у столиці. Щоправда, наразі туди вести її мені ще не доводилося. Все містом, в інші райони чи в область. То, може, колись повезеш?» – позмовницьки підморгнула. «Залицяєшся?» «Ні, ніколи. Адже я кохаю тебе, а Зінаїда Антонівна до того ж на 22 роки старша від мене. Ніколи», – повторив, обійнявши дружину. Його поцілунки почали лягати на її обличчя, руки, очі, все, до чого сягали. А вона не пручалась, як смирне ягня слухала і переймалася ласками, впадала в забуття, плила течією блаженства.
Одного квітневого ранку Зінаїда Антонівна, не чекаючи, поки розвиднеться, зателефонувала ще о 4:00, заздалегідь попередивши про вимушену термінову поїздку до столиці. А о 5:30 Гліб, як справжній кіноактор у білій сорочці, з краваткою-метеликом на шиї, вже поспішав на роботу. «Що тобі привезти, сонечко?» – поцікавився. «Їду ж до столиці». Майя дивилася на нього і, крім любові та ніжності, не хотіла нічого, тож і відповіла коротко: «Себе!» Чи то серце, до якого не дослухалася, чи небеса, що любила споглядати, залишаючись на самоті, знову нашептали засторогу. Але вона вкотре відкинула їх, усміхнувшись і обійнявши коханого, знову поцілувала у вуста. «Не на війну ж збираюся, повернусь, обіцяю. 1,5 доби спливуть, як 1,5 години». «Я чекатиму на тебе», – прочинила двері квартири. Гліб поспішав на свою роботу, а вона повернулася в спальню і почала зворотній відлік годин. 36 годин, небагато і немало, та збіжать і вони, неодмінно збіжать. Спокійний власний внутрішній голос подіяв магічно. Майя старалася не нудьгувати, зустрічалася з подругами, читала книги, ходила у сквер, аби послухати сивочолого скрипаля. Тим, що Гліб ні разу не зателефонував, не переймалася. Він зайнятий на роботі, приїде і набалакаємося. Коханий повернувся після 9-ї години вечора. Був мовчазний, приїхав без обіцяного дарунку, і поцілунок його вуст видався чомусь зимово-холодним. Відсторонивши дружину, відразу попрямував до спальні. «Я стомився, поговоримо завтра», – сухо процідив у відповідь на запитання дружини. «А вечеря?» – у розпачі, розгублено кліпаючи очима, запитала Майя. «Не голодний, залиш мене у спокої, але спершу», – перевів погляд на свою одежу, яку скидав на підлогу, і роздратовано додав: «Прибери». Годинник відмірював першу годину ночі, а Майї все не спалося. Вона чула, як зі спальні долинало сопіння її Гліба, А згодом він почав повторювати одне єдине ім'я. Зіна, Зінка, Зінулька, усміхався їй, тягнувся до образу, що, мабуть, бачив у вісні. Сидячи за столом і не в змозі стримувати сльози, Майя таки піднялася зі стільця. Стягнувши ковдру з чоловіка, вперше зчинила скандал. Від нестриманості її голос рвався, кипів, на хвильку замовкала і знову починала кричати. А Гліб дивився і мовчав. Тільки тоді, коли задзвонив телефон, а у слухавці почувся роздратований голос сусідів, замовкла. Опустившись на підлогу, обійняла руками свої коліна і гірко заплакала. «У тебе все?» – запитав чоловік, ніби нічого й не сталося, і, не дочекавшись відповіді, знову ліг. Уранці, ще до світанку, поспішив на роботу. Вона так і залишилася в ліжку, вставала тільки для того, аби випити ліки. Гліб повернувся увечері, стомлений, проте усміхнений. Одразу попрямував до спальні. Він добре знав, Майя не спала, тож, сівши поруч, поклав на ліжко великий букет червоних троянд. «Я кохаю тебе», – прошепотів і поцілував. «Забудемо вчорашнє». Розплющивши очі та підійнявши голову, Майя перепитала тремтячим голосом. «Ти кажеш правду? А ти хочеш почути щось інше?» «Ні». Очікуваний мир виявився тільки коротким перемир'ям. За тиждень історія повторилася. Хоча далеких відряджень в чоловіка не було, він все ж таки декілька разів не ночував удома. Майя не знала, вірити йому чи ні. Його виправдовування сприймала як насмішку, а себе як дешеву іграшку. Дорогі букети відразу викидала, але вечерю готувала. Проведені нарізно ночі в різних кімнатах ще більше ятрили душевну рану. Не хотілося ані бачити, ані чути, ані знати Гліба. Але так тривало недовго, 2-3 дні, а потім вона здавалася і сама першою йшла назустріч. Нехай усе, що було, залишиться в минулому. Я люблю і любитиму його, бо він мій. Якось наприкінці жовтня, повертаючись увечері додому після спільної прогулянки сквером, Жінка вголос виявила бажання особисто провідати Гліба на роботі. «Познайомиш мене зі своєю директрисою», – запропонувала та відразу зустріла його нещадний погляд. «Ти не уявляєш, з ким говоритимеш. Зінаїда Антонівна – леді. Вона навіть не захоче глянути на тебе. Не думай приходити, бо не прийду я», – запалився. «Не прийдеш? Залишишся в неї, як у попередні рази?» Чоловік змовчав. «Не мовчи, ти з нею? Відповідай». «Так, бо люблю її, люблю». І то не був жарт. Майя це зрозуміла. Сльози відчаю і недовіри забриніли в її очах, які ще декілька хвилин тому горіли любов'ю, а ще ненависть, наче чимось важким ударили її по голові. Вона не помітила, коли Гліб пішов від неї. Зник, аби забути чи забутися самому. Ані ввечері, ані вночі, ані вранці він не прийшов. Майя була немов у тумані. Наприкінці третього тижня, після випадку у сквері, коли поштарка принесла повістку до суду, зрозуміла, їхнім почуттям настав край. А плакати не хотілося, бо що зміниш отими слізьми, коли твою душу вийняли і розтоптали? Чорні хмари, що висіли над головою, і з-під яких виривався сварливий грім, враз розвіялися. Усе буде добре, запевнила сама себе і поспішила у міський сквер, звідкіля доносилася сумна мелодія сивочолого скрипаля, а він продовжував награвати на скрипці свою історію. Отак заколисала б і серце, як дитину, та де ж її взяти? Витерши крадькома сльозу, важко зітхнула Майя. За 2 роки спільного життя з Глібом так і не зуміла народити дитинку. Вона постаралася хоча б усміхнутися, задля того, щоб не видаватися розбитою. Не склалося, обірвав думки і порушив тишу сивочолий музикант. Я бачу, не склалося, знаю, болить, бо любите. І це добре, бо любити потрібно, не перестаючи. Любов, наче ніжна квітка небесного походження, Її потрібно щодня поливати, доглядати, оберігати від бур'янів, а коли вони з'являться, виривати. Любов – найкращі ліки. Вона, як і саме життя, є даром нашого чудового Творця, Бога. Тільки він зумів, створюючи людину, вкласти в її серце бажання виявляти і приймати любов. Любов – це не просто емоції, це дія. А що робити із роздратуванням і люттю, які переповнюють тебе? Коритися їм? Поцікавилася Майя. Усяке роздратування, гнів, лютість, крик, лайка нехай буде взято від вас разом з усіякою злобою, а ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Ці слова записані у Біблії, а ще, щоб ви поводилися гідно покликання, зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові терплячи одне одного, пильнуючи зберігати єдність духа у союзі миру. Ось так, закінчив свою промову музикант. Майя відчула, як дивна, світла сила любові знову наповнила її. І це була не земна сила, а сила зі святих небес. Поверталася додому, збуджена надією. Стомлена, просиділа в роздумах до 3-ї години ночі. Майя старалася не дивитися осторонь, коли поспішала до суду. Лише на мить зупинилася біля гілки каштана, падолист якого давно минув. Не відразу зрозуміла, що саме привернуло її увагу до гілки дерева. Хотіла вже йти, та раптово погляд очей зупинився на бруньці, що, мабуть, недавно, попри осінь, з'явилася на черешку з-під опалого листя. Це добрий знак, Гліб повернеться. Та думки вмить розвіялися, коли побачила його в супроводі Зінаїди. Жінка впурхнула в залу суду, тримаючи під руку Гліба. Покосившись гордими поглядами на Маю, щось прошепотіли одне одному, після чого захихкотіли.
Суд розпочався вчасно. Першими попросили виступити Гліба. Розмахуючи руками, він з гіркотою почав говорити про безпорадність і нехазяйновитість Майї, про залицяльників, які начебто щодня телефонували і приходили до неї. Цинічно брехав. «Чи правда все це?» – запитав чоловік суддя. «Чим заперечити сказане?» Все, що сказав мій чоловік, брехня, і він чудово знає про це. У залі загули. Навіть Зінаїда Антонівна щось вигукнула, але метушня за хвилину стихла. Я ніколи не залишалася другою скрипкою у нашому сімейному дуеті. Своєю пошаною до почуттів Гліба, визнанням своїх помилок була рівнею йому. Я частіше поступалася, ніж наполягала на своєму, швидше віддавала, ніж приймала, переймалася його проблемами, а не говорила про свої. Я любила його терпляче і віддано, але водночас не втрачала індивідуальності. Ми були гарним подружжям. Ви запитаєте, чи є свідки? Є, відповім вам, це небо. Мені не соромно ані перед ним, ані перед тими, хто живе на ньому. Виправдовуватися мені немає потреби. Але в мене є ще кілька слів, які б я хотіла сказати кожному, усьому світу. Ми давно жили б у світі без розлучень, зрад і брехні, якби рушійною силою кожної людини була любов. Вона присіла на стілець, але згодом вирішила залишити залу суду. Сльози образи нещадним дощем затуманили її очі. Швидше звідси, швидше, стукотіло серце. Міський сквер зустрів її могильною тишею, що заповнювала простір між небом і землею. Чомусь стало страшно, захотілося кричати. Майя намагалася розшукати музиканта Скрипаля, та його ніде не було. У голові запаморочилось, перед очима почали розпливатися кола, ніби у вісні, то випливаючи, то кудись зникаючи, звідкілясь винирнув образ Гліба. Його руки стримали її від падіння, підхопили і понесли. Ні, відпусти, я не люблю тебе, чуєш?
Майя пручалася, рвалася, не маючи наміру поступатися, але руки Гліба продовжували тримати її. Вона бачила, як він обережно посадив її в машину, але від безсилля нічого не могла сказати. Тільки коли авто зупинилося, і ті ж його руки знову підхопили її, зрозуміла, Гліб не мав жодних ворожих намірів. Він дивився на неї по-іншому. Погляд його очей, великих, голубих, не ранив, а випромінював любов. Губи щось шепотіли, однак слова губилися в повітрі. Отак і лежала у своєму ліжку, у своїй квартирі. Гліб не відходив ані на крок. Сидів поруч, читав книги, готував і приносив чаї, від яких їй ставало легше. Біль у голові та скронях зникав, і вона засинала. А коли прокидалася, знову бачила його щасливого і усміхненого. Декілька разів приходили лікарі, слухали її серце, міряли тиск, оглядали. Окрім багатьох слів, які чула за дверей спальні, були «Вже краще, тільки спокій». Що сталося, не пригадувала, але почувалася значно ліпше. «Що зі мною?» – наважилася поцікавитися Майя одного вечора у Гліба. Відклавши Біблію, він подивився на неї і мало не заплакав. «Я ледь не втратив тебе. Коли б не прибіг вчасно, то...» Він сів поруч, пригорнув дружину до себе. «Ти у мене єдина, моя кохана назавжди. А Зінаїда, ти ж знову повернешся до неї?» Майя для впевненості подивилася в його очі, боячись побачити в них обман. Але Гліб не мав наміру лукавити. «Я розкаюся в тому, що вчинив. Це моя найбільша помилка, якої ти можеш не пробачити. Я не повернуся ані до неї, ані на роботу». У кімнаті запала мовчанка. Врешті Гліб заговорив знову. «Обіцяю тобі, назавжди». Небо стало яснішим, і світ ніби став іншим. Майї захотілося жити, сміливо йти назустріч майбутньому.
Загроза мікроінсульту, яку констатували лікарі, минула. Уже за місяць, гуляючи містом, ступаючи білим снігом, що вкрив тротуари, вони поспішали до храму на ранкове богослужіння. Поспішали, щоби прохати у Бога прощення за власні гріховні помилки, дякувати йому за його мудрість у збереженні їхньої любові, любові, яка ніколи не минає.